Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ». І сьогодні у нас незвичайний урок. Ми з вами будемо перевіряти, чого ми навчилися, вивчаючи цей розділ. Ми пригадаємо деяку інформацію, а потім ви вже самостійно виконаєте тестування, щоб перевірити, як добре ви засвоїли, чи ще щось потрібно нам повторити. Отже, тема нашого уроку – застосовуємо знання щодня. Як завжди, з вами погода. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? 26. З яких цифр складається? 2 і 6. Так, який день тижня? Вівторок. Чи було зранку сонечко? Чи було опади? Яка температура? Молодці. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Доповніть, будь ласка, речення. Вміння поводитися серед людей відповідно до прийнятих правил – це поведінка, молодці. Що таке правила поведінки? Це ті правила, яких потрібно дотримуватися в суспільстві. Для чого вони потрібні? Щоб бути ввічливим, щоб нікому не заважати, не порушувати чиїсь права. І чому їх важливо виконувати, ми вже з вами сказали. Так, за малюнком давайте спробуємо розказати про свої права. Що це перше право? На освіту. Тут що ми бачимо? На захист, піклування. Це що дітки роблять? Грають. Отже, це право на відпочинок та дозвілля. Тут діти що роблять? Їдять. Отже, це право на повноцінне харчування. Тут лікар оглядає хлопчика, отже, це право на медичну допомогу. Тут на сім'ю і на особливу турботу дітям з інвалідністю. Який у нас з вами друг? Добрий, щирий, чесний, уважний, чемний, непосидючий – ні. Добрий – так, веселий – так, сором'язливий – ну, може бути, лінивий – ні, злий – ні, працелюбний – так, хитрий – ні. Підбери емоції смайлику. Перший, який це у нас? Злий, другий – сором'язливий, а третій – сумний. Якщо риса позитивна, то плесніть у долоні, а якщо негативна, тупніть ногою. Має почуття гумору – позитивна, добрий – позитивна, злий – ні, лінивий – ні, Відповідальний – позитивна, заздрісний – ні, працьовитий – позитивна, скромний – позитивна. Чи може грубість бути коли-небудь доречною? Ні, адже грубість ніколи не буває доречною. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 13. Зараз ми з вами перейдемо до іншого, щоб нам було зручно записувати слова. Так, я вам з вами читаю завдання, а ви думаєте, що ж це може бути? Найвищий військовий чин командувач Збройних сил на Запорізькій Січі. Хто це в нас був? Це у нас був гетьман. Отже, пишемо з вами. Гетьман. Гетьман. Так, друге слухаємо. Те, що держава надає людині. От сьогодні ми говорили на освіту, на медичне обслуговування, на сім'ю. Що це у нас? Права. Отже, права. Так, наступне третє слухаємо. Почуття шанобливого ставлення до батьків, старших, власне, гідності. Отже, кажуть, що до старших повинна що? Поважати. Отже, виявляти повагу. Отже, пишемо повага. Так. Слухаємо четверте. Знак, прикмета, умовне позначення. У нас є державні України, народні, що? Символи. Отже, символ. Символ. Так. Внутрішнє я людини, що визначає її поведінку. Кожного він свій. Що він проявляє? Характер. Так. Високорозвинена істота, що одночасно належить до природи і суспільства. От хто ми з вами всі? Люди. Отже, людина.
Людина. Так, положення, у якому ти положення тіла, коли стоїш, ходиш або сидиш. От я кажу, щоб сидіти рівно, що ми слідкуємо за чим? За своєю поставою. Постава. Так, і отже, виділене слово, ну прочитайте, що у нас. Якщо все вірно, ми зможемо прочитати. У нас вийшла громада. Отже, громада нашого міста, нашої країни. Так, я вам дякую за урок. Впевнена, все у вас вийде. І ви можете обрати, що сьогодні ви дізналися, було цікаво чи складно, ви зрозуміли або щось не зрозуміли. Не забудьте пройти тестування обов'язково. До побачення, гарного дня!